Всіх вітаю, ви на каналі FootballUA. І у нас рубрика п'ять фактів про Вінісіуса Джуніора. Перший факт. Вінісіус Жуніор визначився як один з найбільш обдарованих футболістів свого покоління, зробивши свій дебют в бразильській серії А у віці шістнадцяти років. Він став наймолодшим прац-, е, гравцем, який виступав у вищому бразильському дивізіоні. Факт номер два. У дві тисячі вісімнадцятому році Вінісіус перейшов в Реал Мадрид за сорок п'ять мільйонів євро. Це найбільший трансфер в історії Реала за такого цінного гравця, як Вінісіус. Вінісіус Жуніор вирос у Бразилії, країні з великою футбольною традицією. Він розвивав свій талант у футболі, у футбольній академії Фламенго, яка відома своєю продуктивністю, системною вихованням молодих футболістів. Факт номер чотири. У лютому дві тисячі двадцятого року Вінісіус забив свій перший гол у складі Реал Мадрида у матчі Кубка Іспанії проти Легенсу. Цей момент визначив його успішний, успішний старт у клубі та підтвердив його здатність вносити вагомий вклад в результат ка-, команди. І найцікавіший п'ятий факт. Вінісіус Жуніор часто утворює небезпечний дует з іншим молодим талантом Реал Мадриду Родріго Генесом. Їхнє проти, е, партнерство на полі вже стало однією з ключових атак команди, а їхні спільні вс-, виступи викликають захоплення уболівальників. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш, е, телеграм-канал. Все буде в описі до цього відео. Дякую, до побачення.